В чому вам пощастить вже наступного місяця? Дуже важлива інформація, а мені важливий ваш лайк. Тому, будь ласка, поставте, а тепер дивіться на карти. Ну, а у кого є особисті питання до карт Таро, приходьте на особисті онлайн-консультації, тому що карти Таро знають відповіді на всі питання. А тепер дивіться на карти, чому вам пощастить наступний місяць, чому саме. Ого, в стосунках. Ну, карта, це початок, або коли у вас переповнюється просто емоціями душа, серце, і це буде дуже, знаєте, стосунки будуть розвиватися дуже швидко, стрімко, буде багато пристрасті, емоцій. Це може бути або швидка якась поїздка, де вам пощастить у коханні, або це може бути знайомство, де вам дуже так пощастить, ви просто, знаєте, отримаєте купу емоцій, купу вражень, і ви, знаєте, як запалитесь, або просто надихнетесь, підзарядите свої батарейки. Це може бути навіть у сфері роботи вас може переповняти якісь творчі емоції, енергія, і ваша робота буде просто бурлить. Ви будете, знаєте, дуже енергійна, така творча, креативна на роботі, і вам буде знаходити якісь ідеї, надходити дуже багато, може, якісь клієнтів, і вас буде переповняти відчуття того, що ви на своєму місці знаходитесь, і вам пощастило отримати це місце. Коротше кажучи, це можуть бути або стосунки, або сфера якоїсь діяльності, роботи, де вас будуть переповняти емоції, де ви будете чувствувати себе щасливою, реалізованою. Тут будуть багато там, спілкування, якихось новин. Це може бути поїздка, це може бути щось швидке, такий, знаєте, швидкий роман, де ви просто подзарядите свої батарейки і подумаєте: ох, як мене просто занесло, да, оці стосунки, мені так сподобалось. Ось, тому це таке буде щось таке запальне, пристрасне і дуже чуттєве. Ставте, приймаю і дякую, щоб це програлося найліпше для вас.